ТехноПарк – це не футбольний клуб Манчестер Сіті, який отримав свою PlayStation Vita ще два місяці тому. Ми ж цю консоль отримали зовсім нещодавно. Тим не менш, ми постаралися в максимально стислі сроки переграти в усе, що тільки можна. Чи дійсно Vita є революційним продуктом? Чи може це просто ще один додатковий заробіток для Sony? Давайте з'ясуємо. Перше, що впадає в око, так це поява у консолі другого джойстика та помітно збільшені розміри екрану. В усьому іншому, за дизайном, розташуванням клавіш та розмірами самого девайсу, це практично стара P S P. Звісно, яка працює вже на зовсім інших технологіях. Так, місцевий екран типу OLED, і в нього значно збільшилась роздільна здатність. Консоль постачається в двох варіантах – Wi-Fi та три джі, які помітно різняться за ціною. Вона також обладнана абсолютно новаторськими засобами керування, під які заточені усі без винятку ігри з першої партії. Але годі балачок, давайте вже грати. Тестування ми вирішили розпочати з гри флагмана Uncharted. Одразу щодо картинки. Це, звісно, ще не рівень PlayStation три, але як для портативної консолі справжній прорив. Вона надзвичайно насичена та чітка. На крупних планах Golden Abyss насправді дуже важко відрізнити від будь-якого Uncharted з PlayStation три. Картинка починає трохи втрачати в чіткості лише коли Дрейк виходить на великий відкритий простір та під час спецефектів на зразок вибухів чи чогось палаючого. Але коли ви зриваєтеся з мосту, то вам лячно, а коли ви дивитеся на захід сонця, то перехоплює дух. Тож в цілому претензій до графіки у нас немає. Що цікавило нас ще більше, так це керування. Почнемо з того, що віднині майже в кожній грі майже будь-який рух може виконуватися кількома шляхами. В Uncharted дряпатися скелями можна як за допомогою звичайних кнопок, так і просто проводячи пальцями основним екраном. Гравець може навіть одразу провести кількома каменями, тим самим одним дотиком намітивши Натану цілий невеликий маршрут. Завдяки нахилам самої консолі ви маєте змогу балансувати, стоячи на деревах, та навіть керувати тілом Дрейка на деяких окремих рівнях. В цілому ряді дій в Uncharted на екран видаються символи, які знову ж таки потрібно відтворити пальцями на основному екрані. Це стосується боїв та, наприклад, рубки бамбуку. Такого раніше точно не було. Всі ці міні-ігри визивають чималий подив і, звісно, потік задоволення. Що цікаво, до консолі, ну, вважаючи, що це новий смартфон, збігаються усі ваші дівчата, мама, сестра і починають допитуватися, а що ж це власне таке. Та що ще цікавіше, розуміючи, що це ігрова штука, вони не втрачають до неї інтерес. І дуже важливим є той факт, що після жіночих кіхтиків на екрані не залишається подряпин. Сенсорним в PlayStation Vita є й задній тачпад. Завдяки ньому ви обдивитеся не один конкістадорський шолом та протестуєте на міцність не одну болівійську ліану, перебираючи по ньому пальцями. Нові види керування одразу викликають звикання, і ви без розгойдувань починаєте застосовувати їх разом з класичним варіантом. Як уже зазначалось, по-новому керуються абсолютно всі ігри, навіть гонки, і в кожній з них робиться ухил на той чи інший спосіб. І якщо в Uncharted багато дій винесені на передню панель, то геймплей Little Deviants повністю будується на використанні заднього тачпаду. Іноді VITA перевершує саму себе і раптово пропонує виявити надписи на пергаменті, піднісши консоль до яскравого джерела світла. В такі моменти люди в метро дивляться на вас неначе на божевільного. І навіть на цьому сюрпризи не закінчуються, адже VITA дозволяє залучати до ігор майже будь-яку місцевість, де ви перебуваєте. Простіше кажучи, ви будете залучати до ігор увесь оточуючий світ. Зараз ми говоримо про так звану технологію доповненої реальності. Що це таке? Спробуємо розкрити суть на прикладі гри Reality Fighters. Уявіть, що ви виходите з консоллю, наприклад, на вулицю, обираєте собі локацію, нехай це буде проїзна частина вулиці, і розташовуєте на ній своїх бійців. Тобто фактично ви власноруч створюєте собі локацію для гри, і кожного разу вона є унікальною. Консолі потрібно лише поверхня, куди можна встановити бійців, і ще вона не сприймає перешкод у вигляді, наприклад, вікон. Тобто, якщо ви хочете провести бій на вулиці, на неї потрібно вийти. Зазначимо, що на PlayStation Vita вже доволі достатньо оригінальних ігор, які працюють на цій технології. Це і стрибки у воду, і запуск феєрверків, і футбол. Для зазначених ігор потрібні спеціальні картки, що йдуть у комплекті з приставкою. Наприклад, у випадку зі стрибками у воду це працює так. Ви ставите одну картку, скажімо, на чашку, яка символізує собою вишку, а іншу ставите нижче, припустимо, десь на стіл, де утворюється басейн, куди ви, власне, і пірнаєте. Єдина умова – картки повинні добре освітлюватися. Що цікаво, ви навіть можете ходити з консоллю навкруги локації, і грі це аж ніяк не заважає. Ще одна з отриманих нами ігор – це Wipeout. Вона запам'яталася нам тим, що після заїздів багато в кого в офісі дуже паморочилося в голові. Це знову ж таки як доказ, що картинка PlayStation Vita як для портативного пристрою неймовірна. Одразу можемо заспокоїти людей, що переймалися адекватністю роботи консолі після старту продажів. Заспокойтеся, Vita працює нормально. За два тижні користування вона заглючила в нас лише одного разу. Якщо у вас сталося щось подібне, то просто протримайте кнопку ввімкнення секунд тридцять. І все мине. Заряджається вона десь приблизно три години і повністю розряджається десь за чотири за умови активного використання. Меню Vita доволі логічне та приємне для людського ока. Ігри закриваються отаким от ефектним чином. Консоль також постійно входить в режим сну, для виведення з якого потрібно протримати з три секунди кнопку PlayStation.
Все керування, звісно, повністю здійснюється завдяки сенсорному екрану. VITA є багатозадачним пристроєм, тобто ви можете одночасно запускати ігри і при цьому не закривати програми. Всі важливі повідомлення від друзів чи дані про завантаження з інтернету можна віднайти в спеціальному віконці у верхній правій частині екрану. Ігри до консолі йдуть на унікальних картках, що за видом нагадують картки типу ес ді. Що нас розчарувало, так це камера. Робити на ній важливі фото ми б не радили. VITA доволі велика за розмірами, вона не влізе в карман джинсів і в ідеалі її доведеться носити десь у сумці. Рано чи пізно, коли ви блукатимете меню, вам запропонують зареєструватися в сервісі PlayStation Network, що відкриє вам абсолютно нові можливості. По-перше, відкриється PlayStation Store. Одразу скажемо, що зареєструватись можливо лише через Росію, що накладає певні обмеження. Так, ціни на всі ігри наведені в рублях, та й купити їх буде складнувато. Тим не менш, в магазині можливо завантажити багато безкоштовних ігор на зразок футболу чи стрибків у воду. Також ви маєте можливість качати демо-версії, причому абсолютно усіх, навіть топових ігор. На відміну від американського варіанту консолі, для нас повністю відсутній розділ з фільмами. Звичайно ж, VITA дозволяє користуватися інтернетом, переглядати фільми. От чого вона не дозволяє, так це переглядати відео на YouTube, але в Sony, скоріш за все, це виправлять і, можливо, вже найближчим часом. Після реєстрації VITA також автоматично встановить вам такий сервіс, як Google Maps, та допоможе у встановленні Facebook. Тобто, суто теоретично її можна розглядати в якості заміни планшету. Наступний пункт – опція Near. І цей сервіс в Україні взагалі не працює. А не працює тому, що ми знову ж таки реєструвалися в системі через Росію. Тим не менш, ми про нього все одно розкажемо, адже якщо ви поїдете за кордон, то він стане доступним. Отож, Near дозволяє вам віднайти усіх людей, що грають на консолі поруч із вами. Та що найцікавіше, ви можете обмінюватися контентом. Так, в той самій Reality Fighters ви можете обмінятися з іншими людьми своїми бійцями. Як бачите, VITA – це трохи більше, ніж ігрова консоль. Багато аналітиків прогнозують загибель портативних та великих консолей у найближчому майбутньому. Сперечатись не станемо, смартфони та планшети дійсно мають свій ринок і успішно на ньому оперують. Але мадам VITA на все це хоче сказати вам дві речі. По-перше, жоден планшет не може похизуватись такою рясною лінійкою ігор, точніше якістю цих ігор. На планшетах немає Uncharted, немає Little Deviants, Rayman Origins, Little Big Planet. А скільки цих ігор ще буде? На цьому місці ви, звісно, скажете, а де я тобі, розумнику, візьму чотириста гривень на кожну гру? На що вже ми зазначимо? Послухайте, в Україні успішно працюють магазини, що здійснюють обмін іграми для PlayStation три. Тож можна спрогнозувати, що вже в найближчому майбутньому ця послуга стане активною і для PlayStation Vita. До того ж, ніхто не забороняє вам зайти на будь-який ігровий форум та віднайти там чи створити самому відповідну тему. То в чому ж проблема? Або ще краще мати справу з компаніями, які спеціалізуються не лише на продажу приставок, але й на постачанні контенту. Нас цілком задовольняє магазин пі ес VITA крапка ком крапка ю а, який, власне, дозволив нам познущатися над цією Вітою.
По-друге, VITA – це не просто ігровий девайс, це контролер. Жоден планшет на світі не подарує вам таких емоцій саме від керування, так як це зробить VITA. Вона в буквальному сенсі затягує в себе ваші пальці та відпускає в окремих, майже екстраординарних випадках. Для будь-якого геймера VITA – це просто ідеальний гаджет. Але хочемо розповісти вам одну таємницю. Якщо ви раз на тиждень граєте на планшеті в Angry Birds, то ви також геймер. То може нарешті настав час перейти до чогось більш серйозного?